Radio UA Chicago.
Тим самим три чверті американців вважають, що для США важливо, щоб Україна виграла війну проти російської агресії. Серед них 86% є демократи, а 71% республіканці. Про це свідчить опубліковане в неділю опитування, проведене президентським фондом та інститутом Райгана в Сполучених Штатах. Майже 60% опитаних підтримують надсилання військової допомоги США Україні, а близько 30% висловлюються проти надання військової допомоги. Рейчел Гоф, політичний директор інституту Рейгана, заявив, що останні цифри свідчать про невелике зростання підтримки в порівнянні з останнім опитуванням інституту, проведеним ще у листопаді 2022 року.
Насправді ці відсотки і цифри тішать, що все ж таки більше половина людей хочуть підтримувати Україну, і це також роблять. І от, власне, США завтра планують оголосити новий пакет військової допомоги Україні на 500 мільйонів доларів.
Ну і, власне, до цього пакету можуть увійти 30 БМП М2 Бредлі, також 25 БТР М1126 Страйкер. Туди будуть ще входити додаткові боєприпаси для РСЗВ «Хаймарс» ЗРК «Патріот» і ПЗРК «Джавеліни» та «Стінгери».
Radio UA Chicago.